Так, так чи не так?
Я така, яка як є.
Зараз перевірю.
О!
двісті тисяч. Хочеться клієнти казати, я кажу тростиночки.
Тростиночки. Друзі, привіт! Ви на каналі Olena Health, і сьогодні в мене в гостях просто неймовірна людина. Я насправді від неї просто в захваті. Ця людина допомогла більше тисячі жінкам здобути здоров'я, здобути мотивацію і віру в себе. І я хочу вас познайомити з нею більше, тому що, ну, я думаю, що дійсно вона вам розкаже дуже багато чого цікавого. Також Олена підприємець, бізнес-леді, вона має YouTube канал, де більше дві тисячі підписників.
Дві тисячі?
О!
Двісті тисяч. Вибачте.
Також Олена має YouTube канал, де двісті тисяч підписників, має срібляну кнопку. Тож, рада вітати її на нашому каналі.
Дякую.
Олена, дуже приємно познайомитися. Я дуже рада, що ви до мене сьогодні завітали.
Навзаєм. З радістю, з радістю.
Дійсно, ви мене безмежно змотивували. У Олени дуже велика і довга історія. Але мені б хотілося почати це інтерв'ю. Історія, як починалась ваш шлях у схудненні, як ви стали експертом з здорового харчування, експертом з нутриціології. І взагалі, чи був якийсь момент, коли у вас ви поміняли своє життя від до і після?
Ну, зараз спочатку для е, ваших улюблених глядачів хочу вас привітати, побажати вам міцного здоров'я і тихого мирного дня. Також хочу подякувати Оленці за те, що вона мене запросила на свій чарівний канал. І хочу, щоб, е, коли будуть дивитися мої глядачі, обов'язково Оленочку підтримали лайком, коментарем і, звісно, підпискою.
Дякую.
Ну, по-перше, Оленка запитала, основне запитання зробила, коли я вирішила стати нутриціологом. Хочу вам зразу ж сказати, я не планувала взагалі, таких думок не було, тому що почала вести свій YouTube канал, він називається «Жизнь худеющей богини».
Угу. Всі жінки богині, пам'ятайте це.
<laughs> Всі жінки богині. І за це мені прилітало неодноразово за назву цього каналу. Ну, тому нутриціологом я стала, ну, можна сказати, вимушено, тому що сама хотіла розібратися, що, де і як. Знизила вагу на шістдесят кілограмів, цей шлях тривав.
Ви уявляєте, вибачте, я вас переб'ю, на шістдесят кілограмів людина взяла себе в руки, змотивувала. І, Олена, а скільки вам років було на той момент, коли ви вирішили брати себе в руки і змінювати своє життя?
На той момент мені було ще тільки сорок шість, і зразу ж скажу, я завжди була повненька. Я ніколи не була як Оленочка дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Я просто шаленію.
Ну, комусь щастить, Хтось працює, і, дівчата, це насправді набагато важче.
Да, а кому ж?
Це просто це шлях воїна, і Олена зі мною може...
Богиня. Шлях богині.
Шлях богині.
Давайте будемо.
Ну, до богині ем, треба, скажімо так, працювати над своєю свідомістю, над своїм ментальним здоров'ям, тому що це, як Олена каже, стан душі.
Богиня – це стан душі. Тому поступово прийшла до бажаного результату, бачу, що це в мене виходить. Такий результат я маю вперше за все своє життя, мені ще тільки п'ятдесят один. І вирішила, що я можу не тільки собі допомогти, а й допомогти жіночкам, де мого віку, де молодше, де старше, тому що треба тільки розібратися.
Тільки.
І Оленці, як моїй колегі, кому не знати, як не переводити це в свій спосіб життя. Тому розібралася, отримала навчання, вивчилася протягом року в Харківській школі нутриціології і зараз допомагаю жіночкам покращувати своє здоров'я.
Це просто неймовірна історія. І чому я вирішила записати це інтерв'ю? Тому що я знаю, що дуже багато жінок, ем, і в Україні, на жаль, є ця е, така думка, знаєте, стереотипна, що там жінка після тридцяти навіть, навіть після тридцяти п'яти, що, ну, дитина є, сім'я є, все, життя закінчилося. Я хочу працювати над тим, щоб змінювати цю думку, щоб наші жінки подорожували, жили своє найкраще життя, любили себе, займалися своїм, і головне, да, вірили в себе, що в них все вийде і що все насправді можливо.
І головне, вірили в себе, вибач, переб'ю.
Тобто, Олена, скажіть, будь ласка, у вас був такий момент, ну, наприклад, ем, оцей день, ви пам'ятаєте, як ви вирішили все, я хочу змінювати своє життя, якось, це якась подія була, це вас щось спровокувало, або, можливо, ви вже настільки втомилися, наприклад, що м- погано себе почували, ну, наприклад, да, що ви все, я хочу займатися своїм здоров'ям. Відбулося щось таке, що ось такий щел- щелчок, скажімо так.
А можна правду казати, чи можна прибрехати?
Можна правду, тільки правда у нас тут, да, тільки правда.
Правду. Тут, на цьому каналі, тільки правда. Справді, те, що я почала знижувати вагу, це не було свідомо. Хочу зазначити, це не було свідомо, це було запропоновано моїм сином поїздка через півроку на дуже гарна, дуже гарну країну Індонезія. Хто, як не Оленка, знає цю країну Балі. І я для себе вирішила, що так, я тоді важила під сто п'ятдесят кілограмів, тому що те, що вам покаже зараз Оленка, я там два місяці тому.
Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я перед вами в весе сто тридцать семь килограмм. И вуаля! Прошло два года и минус шестьдесят.
И уже более трех лет удерживаю свои результаты. Провожу марафоны с сопровождением как сертифицированный нутрициолог.
І вже тоді я замислилась, ага, в липні місяці я дізналася, що буде подорож, а вона наступного року повинна була відбутися в лютому місяці. Я вирішила для себе двадцять кілограмів за півроку, по два кілограми, та люди ж роблять, блогерів дивлюсь, знижають вагу, і я хоча б на два, от чомусь така була цифра двадцять кілограмів знизити за півроку.
Угу.
Я
Тобто ви спочатку поставили собі мету, правильно розумію?
мету, так, так,
Тобто, щоб у вас була така, скажімо так, мотивація, щоб ви в цифрах навіть бачили, ви до неї йдете, на якому відрізку до своєї мети.
от так.
То, дівчата, дуже головне в своїй м, праці над собою ставити цілі, да, цілі, щоб ви якось їх могли до-, досягати, якось їх і бачити.
Цілі. Досягати і бачити.
Да, це дуже класно вас буде мотивувати.
Хоча такі цілі я ставила все своє життя, починаючи десь з двадцяти п'яти років, бо то я була в вазі сто плюс весь час, і ось ці гойдалки були постійні.
Угу.
Але потім почалось, е, покращ-, пох-, погіршення здоров'я, е, щитоподібна залоза, е, високий тиск, е, дуже мене часто супроводжував, віддишка. І коли ви мене запитали, чи це з якого приводу, спочатку це був азарт, я хотіла не, скажімо так, не опозорити сина свого, а потім вже і пішло погіршення здоров'я, я пішла до ендокринолога, ендокринолог порекомендував дотримуватись основ правильного збалансованого харчування.
Угу.
І тоді я для того, щоб себе трошечки, ем, ем, скажімо так, стимулювати додатково, я почала вести свій YouTube-канал, відкрила його третього вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Угу.
А за два місяці до цього мені прийшло, е, оце усвідомлення, що треба ж знизити вагу, щоб не опозорити свою дитину через півроку.
Вау!
Якось всі, е, все докупи склалося, да, і так сталося.
Все докупи. Угу. Клас, це неймовірна історія, дійсно. Тобто, того, що у вас є дитина, яка веде активний образ життя, ви е, разом збиралися в подорож, тобто ви хотіли там і виглядати краще, і почувати, почувати себе краще, да, в першу чергу, там, щоб поїхати на екскурсії, так?
Так. Хоча б на двадцять кілограм краще. Балі – це активний відпочинок, це не Єгипет, де все включено, ти можеш їсти, да.
Активний ї-, їсиш тільки, да, і все.
Тобто в мене Єгипет завжди асоціювався з їжею, я вибирала готелі, щоб було смачно, щоб було де поку-, поза-, засмагати. В пріоритеті не було активного спорту.
Ос- Угу.
Балі – це активний с-, активний відпочинок.
Угу. Ага, і тут ми також сказали за канал, тобто ви завели свій YouTube канал на початку вашого шляху, і це також стало додаткова мотивація для вас, тому що вас почали дивитися люди, Е, і, скажімо так, якщо ви пообіцяли комусь, то обіцянку потрібно стримувати.
Додаткова мотивація. До речі, деякі блогери, заводячи свої канали, дуже бояться, щоб про них дізналися в їхньому місті, вибачте.
Ага.
А я така, я збоченка, вибачте, за мій французький. Да-да, я ще така. Я вирішила, що перші мої підписники будуть мої колеги на роботі. Тому мої перші підписники були люди, які мене знають особисто.
Вау.
І саме вони мене також стимулювали, не давали мені профілонити, як то кажуть.
А, Олена, а розкажіть, будь ласка, а осуд і публічна думка інших людей. Чи був у вас страх осуду з, зі сторони інших людей? Чи ви просто, можливо, в житті дотримуєтесь до такої думки, що я роблю те, що я хочу, і плювати я хотіла на думку інших? Ну, наприклад.
Я вам хочу сказати, що десь відсотків п'ятдесят було. Звісно, був такий, такі відчуття, але поступово, змінюючи себе, з'являється впевненість, піднімається самооцінка.
Угу.
І зараз мені, як ви сказали, плювати на <laughs> те, що кажуть люди.
Інші. Клас. Тобто ви також йшли до цього, скажімо, росли?
Я росла, усвідомлювала все, і все робилося більш осознанно, як буде.
Ось усвідомлено.
Усвідомлено, усвідомлено.
Також, друзі, як ви знаєте, я зараз знаходжуся в Таїланді. Я з Оленою познайомилася саме тут, на моє щастя.
І на моє.
А, і Олена подорожує сама. Хочу добав-, додати також, що Олена чоловік, він служить в Зе Се У. Хочемо всім е, нашим ком'юніті подякувати йому і також Олені, тому що Олена дуже багато волонтерить. Також ми можемо залишити посилання на петиції і також на збори, які робить Олена або яким Олена дов...
На банк, да, на петицію, на банк, да. Ні, я не роблю Olena, це є волонтер, да, якому я довіряю і сама кожного раночку доначу.
Ви довіряєте. Да, тобто ми, ми додамо і, е, будь ласка, підтримайте петицію або підтримайте збір, тому що це дійсно дуже важливо завдяки нашим воїнам, нашим захисникам. Ми зараз стоїмо тут, і ви також можете дивитися це відео. А ми продовжуємо. І давайте на темі Таїланду трошки зупинимося.
Давайте.
Давайте. Ви приїхали сюди сама, без знання мови.
Да.
І я хочу, щоб ви поділилися своїм досвідом з жінками для соло-подорожі, тому що дуже багато людей насправді думають, що Таїланд або взагалі інша країна – це небезпечно. Я можу сказати, що це не так, і думаю, що Olena також зараз це підтвердить.
Так. Так.
Хочу запитати, це ваша перша така соло-подорож, чи раніше ви подорожували самостійно?
Так. Так. Раніше тільки з чоловіком, тільки разом, як ниточка за голочкою. Але так склалися обставини, що я зараз тут знаходжусь в безпеці. Завдяки моїй родині, завдяки їхній турботі.
Ви родом з Кременчука.
Місто Кременчук, Полтавська область.
Да. За рахунок стресу, також е, у нас же тут канал про нутриціологію і здоровий спосіб життя, хочу запитати, як на вашому здоров'ї постійний стрес відобразився, У зв'язку з війною. Це ж стрес, який перманентний, він постійно нас супроводжує. І я так розумію, що ваш переїзд був викликаний саме зміною стану вашого організму.
Так.
І давайте порівняємо, скажемо жінкам просто, якщо зимувати десь в Таїланді, наскільки це відображається на нашому організмі? Чи помітили ви зміни?
Так, звісно, навіть і до війни я помітила зміни, і цю країну саме розглядала як, ем, після п'ятдесяти, так як можна оформити пенсійну візу, а мені ще тільки п'ятдесят один. Е, і таким чином я, я і мій чоловік для себе вибрали цю країну, дуже гарний клімат, нам дуже підходить.
Угу.
Е, ну, але, е, ця мрія здійснилась трошки раніше. Е, тому як змінилося моє здоров'я, як змінився мій емоційний стан, я думаю, про це можна казати безкінечно. Постійні повітряні тривоги, постійний страх, е, коли черговий, черговий шахед, чергова ракета, це як, е, як рулетка, да?
Страх за життя.
Ми не знаємо, де і що прилетить. Коли декілька разів біля мого дому двісті метрів прилетіло, це, мабуть, стало таким остаточним рішенням, хоча майже три роки я знаходилась в Україні. Чи покращилось здоров'я? Покращилось. Е, майже звільнилась від панічних атак, тому що, ну, я думаю, не жінкам України про це розповідати. Е, почало восстанавлюватись волосся, хоча я все робила як нутриціолог для того, щоб, е, підтримувати.
Угу. Угу. Підтримувати. Угу.
Але в черговий раз, коли, е, поїхала до чоловіка, прокинулася на подушці дуже багато волосся. І чоловік сказав: хвате, е, я з тебе в'язати носки панчохи не збираюся, тому давай збирайся і їжджай, е, мені повинна, у мене повинна бути здорова дружина. Саме в цьому кліматі пішло покращення. Хоча тривожність, ем, ще є, тому що рідні там, чоловік на війні, нікуди вона не дівається, тому, але Таїланд як країна для жінок п'ятдесят плюс це дуже гарний варіант.
Клас. Звичайно, що куди.
Якщо вам клімат підходить, особисто мені підходить, Оленці, я так розумію, також.
Також, як бачите, скажіть з приводу безпеки, чи була у вас, ви тут вже більше місяця, чи була у вас ситуація, коли, наприклад, ну, ви відчували себе небезпечно?
Я думаю, що немає країни, де є безпечно взагалі, але якщо брати Таїланд, дев'яносто, мабуть, вісім відсотків, залишимо все ж таки два, тому що, ну, навколо є падлюки, <laughs> за яких може бути небезпечно.
Ну, так. Ну, звичайно, що вам потрібно слідкувати за речами, що вам потрібно там не залишати десь.
За речами, да. Тобто Таїланд одна з тих країн, де є безпека. Я з дві тисячі вісімнадцятого року в цій країні, ми з чоловіком подорожуємо кожного року, то за ті два тижні, що я тут бувала раз на рік, і зараз вже місяць, я нічого не побачила.
Угу.
Ну, якщо ви самі не будете провокувати і не будете робити все для того, щоб вам зробили ай-яй-яй.
Угу. Повертаємося до питання харчування.
А, також в Таїланді. Чи вдається вам утримувати ваш результат в плані ваги, вашого здоров'я? А, чим ви, наприклад, заміняєте ті або інші продукти, які вживали в Україні? Тому що тут, ну, наприклад, для мене дуже велика проблема, що немає кисломолочного сиру.
Мовчи, мовчіть, Олена, це для мене також проблема.
Так, це дуже велика проблема, я думаю, для багатьох. Але я знайшла вихід, я іноді його роблю сама. А, ну, я вже в Таїланді навіть не пам'ятаю скільки.
Ну, взагалі, Таїланд – це така дуже цікава країна, все перчене, все гостре, солоне, але знайти можна. Є наш допоміч-, помічник севен елевен, де є і е, відварна кур-, грудка, е, філешка.
Угу.
Але і коли я приїхала, я також смакувала цю їжу, вона мені подобається, не завжди вона корисна, але іноді, якщо ви пробуєте і не будете з голодного краю, то обов'язково все буде добре.
<laughs> Навіщо я хочу це сказати, що в будь-якій точці світу можна правильно харчуватися, можна знаходити їжу як і на тайських базарах, можна знаходити їжу як і в ресторанах дорогих, так і в севен елевен, наприклад, магазин, який виручає нас дуже багато разів, тому що дійсно там є і салати, і варена грудка, і є спрінкроли. Тобто, я...
Як і готувати самостійно?
як і готувати самостійно, домашнє?
Це питання дуже гарно буде до дівчат, відповідь на питання, коли дівчата не йдуть на покращення здоров'я, бо то день народження чоловіка, то якесь свято, то я в, в зустрічами, да, то я десь в под-, не в подорож, а команді-, командіровка, як буде, відрядження, відрядження, да?
Да. Зустріч з друзями, да. Бізнес відрядження. <laughs>
Це не привід для того, щоб відкладати покращення свого здоров'я.
Сто відсотків.
Зниження ваги – це не якийсь естетичний вигляд.
І це не період вашого життя, це ваш стиль життя повинен бути.
Да, це не період.
І давайте тоді зараз поговоримо про ваших дівчаток. Я знаю, що у вас дуже багато, що ви б допомогли дуже багатьом жінкам.
Я ділюся завжди результатами своїх тростиночок. У мене всі тростиночки, всі богинюшки. Тому у кожного різні результати, ми різні. Не будете ви стрункішати так, як Оленка в свої ще тільки двадцять вісім. Я не буду стрункішати так, як Оленка, тому що ми різні, різні
Тобто потрібно орієнтуватися завжди на себе, на своє здоров'я і на свій результат.
на себе, звісно. Кілограм – це теж результат. Якщо підвести підсумки, да, буває у дівчини, у жіночки, у дівчаток мінус кілограм, а по об'ємам мінус розмір. Тому дуже часто дівчатка...
Да, вага, вага дуже часто, ну, взагалі я своїм, наприклад, своїм клієнтам я рекомендую не зважуватися. Якщо хочеш раз в місяць, окей. А кожного дня, наприклад, я от я не знаю, по якій системі Олена.
Я трошки по-іншому, тому що є дівчата, які тільки приходять з різними дієтними історіями.
Угу.
І для того, щоб Десь змотивувати, тому що будуть перші результати.
Угу.
Мені, як спеціалісту, треба зрозуміти, які продукти допомагають, які тормозять, хоча навіть і правильні продукти.
Буває таке.
Буває таке, що вони...
Треба знати також іноді час, коли можна, да, вже.
Да, коли можна, коли...
А кому, а комусь взагалі не можна щось вживати, там алергія або непереносимість. Це, да.
Тому зважуватись кожного дня, раз в місяць, раз в тиждень – це вибір кожної людини, як вам комфортно. У мене є клієнти, дівчата, ну, мені не хочеться клієнти казати, я кажу тростиночки.
Тростиночки, клас.
Дівчата, яких навіть це е, психологічно стає такий ступор, коли вона не бачить результату. Тільки ми прибираємо зважування, як я кажу, вуаля.
Угу. Угу.
Але це індивідуальна робота, і якщо кому необхідна така підтримка, допомога, ви знаєте, до кого можна звернутися.
Да. І також, до речі, залишайте, будь ласка, ваші коментарі. За це я і Olena, ми розіграємо по однієї консультації або місце на марафон, може, ви подаруєте.
Може, звісно, якщо саме активні коментарі, саме більше хто залишить, ми обов'язково подаруємо від себе свою консультацію, тому що дуже багато жіночок навіть не знають іноді якихось основ або щось не виходить.
Найдовший. <laughs> Так.
І на цій консультації ви отримаєте всі відповіді на свої питання.
Olena, я хотіла би з вами в цьому блоці порозмовляти про взагалі, щоб ми так трошки змотивували нашу аудиторію. Скажіть, будь ласка, ви працювали дуже багатьма жінками, і от загалом, чи можете ви виділити, чому вони бояться почати здоровий спосіб життя, почати правильно харчуватися? Що їх відволікає? Як ви думаєте? І, можливо, ми можемо дати якісь поради жінкам, щоб їх, скажімо так, мотивувати, щоб почати слідкувати за своїм здоров'ям.
Ну, по-перше, якщо жінка сама не захоче щось змінити, не Olena нутриціолог, не я, ми вам не допоможемо.
Згодна.
Тому що не буде бажання щось міняти, а зниження ваги – це не тільки цифри, це зміна себе, своїх звичок, свого укладу життя, який був до цього. Без цього це, на жаль, дівчата не працюють. Тому якщо ви готові, коли я починала знижати вагу, я на своєму каналі завжди казала, що якщо ви готові до цього все останнє своє життя, скільки у кожного залишилось, у вас обов'язково все вийде. І я це зрозуміла. Зниження ваги – це покращення свого здоров'я і, звісно, це вже спосіб життя. Тому, тому саме так, да, саме головне бажання.
Згодна на всі сто відсотків. Головне бажання.
Потім, звісно, є дуже багато факторів, про які Olena розповідає на своєму каналі, я розповідаю, але саме основне – це бажання себе змінити.
Угу. І це насправді шлях до любові до себе, так ми можемо сказати.
В першу чергу, в першу чергу.
І що я хочу сказати, що неважливо навіть, як то виглядає. Це, наприклад, як ти відносишся до свого тіла, це як ти відносишся до себе. Що ти їси, це як ти відносишся до себе. І тут хотіла запитати таке каверзне запитання у Олени з приводу взагалі бодіпозитиву і як ви відноситеся до цього тренду, що жінки ем, пропагандують, навіть так можна сказати, що мені все одно, як я виглядаю, мені все одно, що я їм.
Неочікувано.
Я така, яка як є. Я, у мене таке, м, таке враження, що вони забувають, що м, те, що ти їси, це то, як ти себе відчуваєш насправді. Тож я не підтримую цей тренд тільки з боку того, тому що надлишкова вага, вона заважає здоров'ю. І ось мені хочеться спитати у Олени, що вона думає про це.
А я підтримую цей тренд, е, але хочу внести деякі зміни, скажімо так. Я за здоровий бодіпозитив. Тому що ми сьогодні з Оленкою і не сьогодні спілкувалися, і дуже часто у жіночок складається враження дев'яносто шістдесят дев'яносто.
Угу.
От всі, дивлячись на Оленку, хочуть бути такими. Але ми, ну, скажімо так, перебільшуємо іноді. Якщо людина, я, будемо брати мене, завжди була в вазі, скажімо так, сто плюс. І мені теж дуже часто зараз пишуть про те, що твої вісімдесят кілограмів це, це дуже багато на метр п'ятдесят дев'ять. Але моє тіло, воно ніколи не знало тієї ваги, яка в мене зараз. І я виходила заміж в вазі вісімдесят кілограмів.
Сто відсотків.
На жаль, на щастя, я не знаю. Але те, що зараз я впродовж двадцяти п'яти років прийшла до ваги своєї юності, мама завжди мені казала, не молодості, юнодості. Да.
Юності, да.
Я зараз себе, що мене стимулює і в чому мій бодипозитив, в тому, що мої аналізи покращились, інсулінорезистентність пішла, діабет другого типу пішов, віддишка пішла, тиск, дівчата, нікому не кажіть, сто двадцять на вісімдесят.
Да.
Я навіть сама себе боюся, такого тиску в мене ніколи не було. Тому якщо бодіпозитив, так, не ідеальне тіло, я знаю всі свої долі, недоліки, мінус шістдесят і обвісла шкіра. Дуже часто дівчата бояться знижувати вагу, бо обвисне тіло. Дівчата, бійтеся того жиру, який знаходиться в цьому обвісшому чи не обвісшому тілі. Тому я за здоровий бодіпозитив, приймати своє тіло таке, яке воно є.
Тому що... Угу.
На жаль, при зниженні ваги будуть певні, скажімо так, недоліки, але це наслідки нашого з вами їжі, про яку розповідала Оленка, і способу життя.
Сто відсотків. І, да, і нашого способу життя, насправді. Тобто, це ваша якість життя. Я знаю, що Olena а, ходить кожного дня більше ніж десять тисяч шагів на день.
Якість сто відсотків. Ну, буває і більше, буває і менше.
Буває більше навіть.
У мене немає цілі там десять. Я пішла і пішла.
Ну, веде максимально активний спосіб життя,
І при цьому їм смаколики.
їсть смаколики.
Іноді.
Ще також е, я знаю, що Olena дуже дисциплінована.
Так, я...
Тобто вона дуже дотримується і харчування, і в плані роботи. Тобто, дівчата, це також дисципліна, це не так то й легко насправді.
Ви повинні мати стимул, ви повинні мати мету. І в першу чергу це повинна бути мотивація ваша зсередини і довготривала. Я думаю, одне з останніх запитань хотіла би запитати.
А якщо вам буде цікаво, ми можемо і продовжити.
Ем,
Такі інтерв'ю будуть періодично.
да, на різні теми, наприклад.
Напишіть нам в коментарях. Якщо ви напишете, а ми за любой кіпіш.
Да. А, Олена, скажіть, будь ласка, якщо це жінка сорок п'ять плюс, а, може, ви можете порекомендувати, які аналізи взагалі, от раз в рік, які аналізи вона потрібна здавати? Також, можливо, є якась там біологічна добавка, як БАД, що от ви знаєте, там, наприклад, сорок п'ять плюс ти повинна постійно, не курсами, а постійно це вживати. Там, наприклад, це може бути біологічна добавка не як там БАД, а може як в їжу, що без цього ваш раціон не повинен бути.
Звісно, ми втрачаємо з певним часом, старіємо, вибачте, дівчата, ну, куди від цього дітися, да.
Ну, це життя, да.
Тому амінокислоти б рекомендувала додавати, омега три рекомендувала би додавати.
Угу. Угу.
Зараз я знаходжусь в Таїланді, вітамін Д три, я думаю, що в принципі можна і не додавати, хоча б рекомендувала.
Угу.
Один із варіантів магнія також би рекомендувала, але більшість намагатися вкладати в свою тарілку, щоб не витрачати кошти, скажімо так, зайві на БАДи.
Угу.
Але більшість вкладайте в свою тарілочку, максимально її балансуйте.
Угу. Хтось заходить, дивлюся. Ну ладно, пусть заходять. І останнє питання. Я хочу таки запитати вас, як погляду на ваш досвід, як мені, у нас, е, все ж таки невеличка є різниця в віці.
Я не відчуваю, якщо що.
Я також не відчуваю, що ви порекомендували собі, коли вам було, як мені, двадцять вісім років. Яку пораду ви б дали більш молодшим дівчатам?
Таке гарне питання, я собі дуже часто його задавала. І зараз з погляду ще тільки п'ятдесят одного рочку хочу сказати, що тільки режим, система і дисципліна привели мене до того, що я зараз маю. І мені дуже шкода, що ці двадцять п'ять років майже я зволікала зі своїм харчуванням, зі своїми звичками, не розставляла пріоритети, що дуже важливо.
Угу.
Тому собі в вашому віці я б хотіла побажати розставити пріоритети.
Клас. Дякую вам велике. Дякую, Olena, за це інтерв'ю. Таке важливе для мене і, сподіваюся, для багатьох вас, дівчата. Ставте лайки, підписуйтесь також на Олену, на її інстаграм, на її ютуб канал. Вона розповідає ну, дійсно класні речі. І не тільки з приводу здорового способу життя, а ще й про життя. Просто як мудра, чарівна, розумна жінка.
Хотіла попросити моїх тростиночок підписатися на канал Чарівної Оленки.
Канал. Буду дуже вдячна.
Якщо ви підпишетесь, пишіть «Я от богині». І мені буде приємно, і Оленці буде приємно. А тепер обіймашки.
О, дякую!
<laughs>